Вітаю, друзі! З вами знову Флуд, і, як не дивно, ми знову граємо в гру Raid Shadow Legends. Сьогодні поговоримо про тимчасове підземелля, оскільки пройшов якийсь час і пачка, якою я раніше фармив, пішла в минуле. Зібрав я щось подібне, оскільки в мене лежав переведений на 6 зірок Людоїд і Шамаель також лежав, не використовувався. Теж в мене є Геомант, який нікуди взагалі не ходив, тільки на клан боса, і то на клан боса ходить інший. Також в цій пачці використовуються два гнути, але їх можна замінити. А на кого я вам покажу пізніше. Вирішив я поміняти свою минулу пачку тільки тому, що там була ймовірність, що Джінгвонг не законтролить Каю або Тіміта, і тоді відбувався фейл. В даній пачці все трішки простіше. Є ймовірність тільки на фейл, якщо наш геомант не накладає випалювання. Всі інші моменти у нас фейлів бути просто не може. Вінрейт, можна сказати, 97%. Тобто ми програємо, якщо спрацьовує 3% на королеву. Ця пачка мені сподобалася більше, фейлів тут менше і фармить доволі таки швидко. Принаймні, як на мене. Ось так, 45-44 секунди. Дуже поганий банер. Пройдемо ще раз, подивимось порядок ходів. Спочатку ходить Кая, далі королева накидає страх, Шамель їх знімає, заливає геоманта. Після чого нам обов'язково потрібно пережити дві тички від Тіміта і хід нашої Венери, яка знімає всі бонуси і накидає розлом. Після чого по швидкостям потрібно підігнати так нашого людоїда, щоб він накидав свої бонуси, і можна просто чекати. Зняття більше тут немає, пасивка геоманта дуже добре працює, оскільки тут є Купідус, який пробиває з масухи. Ну і, звичайно, гнути дуже сильно допомагають. Ось така пачка вийшла. Зараз перейдемо до пресетів і до шмоту, який я їм дав, тому що тут також є нюанси.
Перший у нас гнут, швидкість 265, там є можливість дати 267, 268, наскільки я пам'ятаю. Можна робити трішки більшу, але меншу робити не бажано. Точність я зробив 600 на всяк випадок, щоб точно <laughs> фейли були тільки у випадку даних 3% від Plarium. Наступний людожер має бути трішки повільніший від 264 швидкості до 267, тому що якщо він буде ще швидший, він ходить раніше за Венеру, і Венера знімає всі бонуси, відбувається фейл. Гнут, який у вас вже буде, головне, щоб пережив, щоб у нього трошки було жиру. І другий такий само, звичайно. І Шамаель має бути обов'язково жирний, швидкість, стати йому взагалі не важливі, тому що він у нас виконує дуже важливу роль, знімає страхи. І перейдемо сюди, візьмемо за використанням, звичайно, і подивимось, що одягнений саме Шамаель, тому що це дуже важливо. Він повинен мати сет незнімаємого щита, який був за Battle Pass, будь-які речі, швидкість йому не важлива. Хочу нагадати про це. Просто зробити його максимально жирним, щоб він сейвив себе і свою команду. По талантах взагалі нічого немає. Навички я залив під КВ, не помню коли навіть. І ось такий Шамаель має бути. І також є нюанс із людоїдом, людожером. Він має бути підігнаний по швидкості, а саме 262 і 267. Обов'язково мати сет щита, щоб сейвити всю команду. Плюс до того 4 шматочки надшвидкості. Все інше взагалі не важливо. Має бути ось ця приписка. Талантів в нього, як і в Шамаеля, немає. Книги залиті, але вони йому не потрібні, тому що другий раз він ці скіли юзати не буде. І зараз перейдемо до замін. І що ж, дивимось наступну пачку.
Тут, по ідеї, гнута можна міняти на коника, а людоїда на Еміка. Це, звичайно, не бюджетні заміни, але в багатьох вони є, наскільки я розумію. Все відбувається за тим самим планом. Тільки Емік трішки не вистачило швидкості, але все одно ніби ми повинні проходити тут все спокійно, звичайно. Можливо, варто трішки підняти швидкість Еміка на одиничку. Зараз я її вам покажу. Але виглядає так, ніби цього вистачає. Головне тригерити саме Купідуса, який просто допомагає нашому геомантові зносити боса. Ось така пачка. Також геоманта не можна замінити тут і Шамаеля. А от гнута і нашого Маріуса, я думаю, можна замінити навіть на хесок. І я думаю, зараз ми це спробуємо зробити. Повернемо шмот назад для нашого людоїда і повернемось сюди. Але в цих слотах будуть вже хески. І так, я переодягнув хесок шмот з гнутів, ніби все має працювати, хіба трішки не вистачить демеджу, оскільки наш геомант має дуже рандомну пасивку. Тому я чомусь впевнений, що варто брати як мінімум коня одного або гнута, а на додачу одну хеску собі спокійно. І цього, по ідеї, має вистачити, щоб забирати цього боса більш стабільно. Так, тут можуть бути перемоги, я в цьому впевнений. Але це не 100% вінрейт. Можливо, навіть варто брати в таргет саме даного персонажа, щоб всі пробували пробити його і тригерили. Ось так. І ніби це перемога. Але вінрейт тут, звичайно, буде не 100%, тому що не дуже багато пробивають самі ХС-ки і рандомна пасивка геоманта не завжди справляється з самим босом. Тому варто когось з них замінити або на коня, або на гнута. Я думаю, в кожного зараз, або в більшості, принаймні є хтось один з цих героїв.
Пачка не дуже тяжка до виконання, також людожера можна замінити на Ніколаса, якщо він у вас є прокачаний. У мене в нього просто немає книг, тому я його сюди не ставив. Тому ось так. І що ж, наступна пачка появилася в мене буквально в голові недавно. Я завжди хотів зробити фарм через Вулкануса, оскільки він у мене є, але дати йому 950 опору у мене такої можливості немає. Я задумався над тим, що для Вулкануса вистачає 3 демони, щоб він дуже сильно працював, а саме його випалювання, пасивка. Тому вирішив додати героя за аурою опору і також з бонусом опору, який дуже сильно допоможе для нашого Вулкануса виживати. І оскільки в мене не дуже сильний шмот на аккаунті, ми беремо ось це. Тут, звичайно, відбито. У мене немає бажання міняти таланти з мого аренного Вулкануса або дар на клітку блискавок. Звичайно, я розумію, що є тут бонус точності, ще всякі штуки, що ймовірність того, що з нас знімуть, дуже велика, але під бонусом опору і під аурою опору тут понад 1000 є саме того опору на моєму Вулканусі. І думаю, дана стратегія допоможе гравцям, які такі як я, не дуже мають сильний шмот, але хочуть фармити дану підземку і заодно качати корм, що нам дуже допомагає. Ніби все йде за планом, але шкіра злетіла, оскільки повністю зібрати його без шкіри мені не вдалося. І якщо пройде багато критичних ударів, може бути фейл. І відразу нам нагороду дають ось таку синій шард, з якого ми потягнемо ще одного Вулкануса, я принаймні надіюсь. Тому ось така стратегія, до речі. По пресетам. Також я на випадок того, що шкіра злетить, заборонив використовувати дану навичку, щоб демедж по нас був постійно скорочений і нас не збивали. Також Фіролові обов'язково ставимо пріоритет або одиничку на цей скіл і спокійно собі качаємо 3 корма. Звичайно, хто може дати 950 опору даному герою, я дуже за вас радий, ви молодці.
Можете фармити і качати саме так. Але я не можу зібрати подібного вулкануса, тому ось так. Можливо, це комусь допоможе. І буду дуже радий, якщо ви про це напишете в коментарях. Добре, не до зустрічі. Я трішки поспішив, забув вам показати саме головне за використанням. Ось так я його одягнув обов'язково. Два сети шкіри, таланти арені. Ось цей дуже сильно допомагає. Талант продовжує наші штрафи. Випалювання падає на 2-3 ходи. Це дуже непогано. Фірол у мене взагалі одягнений. Просто 300 плюс швидкості, 302, 301 йому, думаю, вистачить, щоб він ходив раніше за Каю. Це все, що йому потрібно. І книги, таланти, нічого немає. Просто накидає даний скіл, бонус, збільшення опору. Цього йому вистачає з головою, не потрібно міняти дар на клітку блискавок, як дехто рекомендує, чи щось подібне. Просто робимо дуже-дуже багато опору нашому вулканусу. Також дуже важливо, замість фірола, якщо у вас його немає, робите ось так. Заходимо в фільтр, ставимо у додатковому, беремо бонус і заходимо сюди. Далі сховати. Звичайно, дана героїня не зайде, оскільки вона заливає шкалу ходу команди на 30% і це буде псувати нам всю ситуацію. Фірол, Разур також має бонус опору. Раф Матап, який, я думаю, валяється в кожного на складі. Його не обов'язково навіть качати, просто одягнути 301 швидкості. Ну і думаю, ще є якісь герої. Звичайно, якщо у вас немає цих героїв, можна зробити ось так, взяти якогось Хоскарула, але тоді вам потрібно трішки сильніше одягати саме Вулкануса, і це може бути проблемою. Ось на цьому, думаю, буде поки що все. Якщо комусь це сподобалось, прожміть, будьте ласкаві, вподобайку, підпишіться на канал і чекайте на нові відео, а також стріми, які проходять буквально через день. Буду радий вас там бачити. Добре, на цьому завершимо і до зустрічі.